Рибалок у зоні заказника розставлені сітки та павуки, а браконьєри вивозять рибу мішками. Так розпочинає нерестовий сезон річка Рось на Черкащині. Природне нерестилище дніпрової фауни щовесни перетворюється на місце заробітку для місцевих. Нині риба вже з'явилась у притоці, а тут її чекають браконьєри. Це при тому, що у цих водах рибалити заборонено взагалі. Аби зупинити винищення риби, правоохоронці, екоінспекція та рибоохорона області влаштовують рейди.
Олександр на річці із досвіта подолав десятки кілометрів із Білої Церкви заради відпочинку та плотви.
А в Білій Церкву їздив. Просто сьогодні виходний, та й поїхав на рибу. Я собі тараньку ну, зловить і все.
Андрій приїхав із Переяслава. На його рахунку більше трьох десятків кілограмів виловленої нерестової риби. Каже, не знав, що тут заказник.
Їдуть, весь мир їде. Всі, де був на Росі, ніхто не під'їжджав, ні попереджувальних знаків нема, нема нічого.
А от Василь вже повертається з річки в автівці вудки та нажива, а у багажнику три сітки щойно зловленої риби. Каже, придбав.
Я купив риби, що ви хочете від мене? Проїдьте далі, подивіться, там триста чоловік стоїть там торгують, да. Торгують, да. То прийдьте, подивіться, понімаєте?
Вудки та спінінги – далеко не весь асортимент знарядь лову на цій річці. Найбільш згубний – сітка-павук. Таких за кілька годин знайшли та утилізували вісім.
Витягли павук десь розміром шість на шість приблизно. Із вічком сороковкою. Зараз зрізаємо його і будемо розрізати арматуру і під утилізацію.
Конструкція проста: металеві прути та сітка. Розміри цього шість на шість метрів. Такі павуки стоять по всій течії річки Рось.
Майже через кожні тридцять метрів рибалка, через кожні сто – сітка, винищення популяції риби – така ціна рибальського задоволення. У цих водах іде на нерест більше десятка видів дніпровської фауни. Суттєва частина її потрапляє до рук браконьєрів.
Спільний рейд працівники Черкаси рибоохорони, екологічної інспекції і поліції, відпрацювання річки Рось, іхтіологічного заказника. Тут ви ж бачите, що проїхали скільки, і людей дуже багато, ловлять риби дуже багато. Ну, а тут взагалі заборонено вилов риби.
Такі дії дуже негативно впливають на екосистему даного, даної території, тому що риба повинна віднереститися, риба повинна дати ікру, і цей вид повинен відтворитися.
За кілька годин рейду поліція та рибохорона оформили більше двадцяти протоколів.
Спільний рейд проводився на території Роського заказника.
По виявленню незаконних засобів ловлі та осіб, які цим займаються. На даний момент рейд ще не завершився, але вже складено близько двадцяти протоколів, адмінпротоколів за статтею дев'яносто першою і за статтею вісімдесят п'ятою частиною третьою Кодексу про адмінправопорушення.
В середньому кожен з рибалок наловив від десяти до сорока кілограмів риби, яка вже невдовзі б дала потомство. За кожен кілограм браконьєри сплатять до дев'ятисот гривень штрафу. Яна Лимаренко, Олександр Кулик, Черкаська служба новин.